Біля центрального ринку по вулиці Смілянській знову зафіксували факт несанкціонованої торгівлі рибою. Цього разу відреагували правоохоронці та рибохорона. Порушників закону буде покарано штрафами.
Так?
Немає дозволів, немає.
Немає. Ви оце одноразово прийшли чи постійно?
Та ну як, ну, з річки ловляться, там продаємо, та й все.
Люди беруть, не цікавляться документами.
Ні, не, не цікавляться. Нормально все. Постоянно приходять, беруть.
А вам уже доводилося потрапляти на адміністративні покарання?
Було.
Було с- один раз?
Доводилось, доводилось, да. Та ні, не раз уже.
А, а чому продовжуєте?
Раза два, може.
Так вигідніше все одно, так, чим на ринку?
Та я не знаю, тут постійно просто стою, люди знають, що я тут стою просто.
У вас уже постійні покупці, так?
Ну да, покупці приходять, <laughs> беруть рибу.
Скільки штрафу заплатили?
Ну, п'ятсот десять.
п'ятсот десять, так?
п'ятсот десять, да.
І скільки ви оце продали вже? Ну, щоб такий штраф великий.
Ну я не знаю, кіло, кіл, кіл п'ятнадцять може.
За п'ятнадцять кілограмів п'ятсот.
Ні, ну продав кіл, кіл п'ятнадцять, ось це, і ось у кульочки трошки ще, така ж сама риба. Що? Що, знімають мене, що не бачиш?
А що за риба?
Е, карась.
Карась, да? Де ловили?
В річці.
У нас у Дніпрі?
Ні.
Ну, може пояснити, чому, ну, чому вони коло вас стоять, що відбувається?
Інший продавець риби виявився не таким чемним. Він неприязно зустрів як правоохоронців, так і журналістів. Заховав товар та відмовився будь-що коментувати.
Ну что, я просто сверил, да, ну оно или не оно.
Так тут писала ж інспекція, це ж вони свіряли.
Все равно, да, дайте, пожалуйста.
Та убери її на.
Пізніше не на камеру таки розповів, що не виловлює біоресурси, а лишень перепродує.
Людей не потравить, понимаете? У вас есть документы, блин? Есть у вас вот этот санитарный паспорт на, на этот ставок, блин, откуда вы выловили эту рыбу? Есть? Нету. Документы, что вы там купили? Есть? Нету. Зачем вы травите народ? Или это вы- вам верят на, на слово, что оно... Ну так, э, а зачем?
Лучше брать накладную. В следующий раз просто знать, что надо взять накладную.
И знаете прекрасно, что сейчас, блин, и ботулизм, и все, блин. Ни вакцин нету, ничего. Давайте так, каждый выполняет свою работу. Торгуете, блин, с асфальтом, отвечайте.